Відключення світла принесли чимало проблем у наше з вами побутове життя. Але так чи інакше, ці проблеми виходять за межі дому і уже стосуються нашої безпеки на дорогах, будь то ми як пішоходи або за кермом автомобіля. Для того, щоб відновити у нашій з вами пам'яті правила проїзду деяких перехресть, інформатор спільно з поліцейською станцією зробив короткий цикл відео, де ви зможете поновити свої знання з приводу проїзду тих чи інших складних ділянок у нашому місті.
Зараз у нас, наприклад, працює світлофор, є дорожній знак 2.1, дати дорогу верхній, червоний трикутник перевернутий. Внизу є табличка 7-8. Це позначає напрямок руху головної дороги. Головна дорога є та, яка є товща стрілка, так поясню. Товстіша стрілка — це є головна дорога. Однак, коли працюють світлофори, не потрібно забувати, що ці знаки пріоритету не діють. Вони діють тільки при вимкнених світлофорах. Ви керуєтесь ними тільки коли вимикаються світлофори. І виїжджаючи, коли тут не працюють світлофори, виїжджаючи на головну дорогу, звідси з площі Героїв, ви виїжджаєте на головну дорогу, ви маєте дати перевагу в русі тим, хто рухається по вулиці Шептицького на Дзвонарську і з Дзвонарської на Шептицького. Це є головна дорога. Так само, якщо ви повертаєте ліворуч, ви рухаєтесь по головній дорозі на Шептицького з Дзвонарської, і хтось їде з вулиці Ковжуна, тут ми керуємося правилом правої руки. Тобто, як в народі кажуть, перешкода справа. Ви повинні також надати йому дорогу, тоді ви вже звідси маєте право виїжджати. Так само людина, яка їде з Ковжуна, вона має надати перевагу в русі тим, хто їде по вулиці Шептицького Дзвонарського, і тоді вона може продовжувати рух і виїзд, наприклад, на вулицю Дзвонарського на головну дорогу. Зелена стрілка, вона вам дозволяє здійснити рух праворуч, але вона вас це не зобов'язує. Тобто, якщо в нас є такі водії, які люблять ззаді побібкати, щоб ти поїхав направо, ви не зобов'язані, якщо вам треба рухатись тільки прямо, бо вона вам дає право їхати тільки направо. Але це що стосується зеленої стрілки. Тобто при включеному червоному сигналі світлофора ви маєте право повернути праворуч, але при цьому надавши перевагу в русі водіям, які їдуть на зелений сигнал світлофора. Є в нас також додаткова секція на світлофорі. Додаткова секція на світлофорі не є ця зелена стрілка, але додаткова секція на світлофорі вас зобов'язує їхати туди, в якому напрямку вона є зображена на світлофорі.
Наступного разу офіцер поліції детально розкаже про те, як слід рухатись на перехресті біля пожежної частини.